Добрий вечір. Хочу сьогодні з вами поговорити про такий е, дуже важливий елемент для гарного врожаю. Дуже багато знімають відео про всякі бактерії, всякі обробки, всякі підкормки, про бор, про цей, але про основні елементи, азот, фосфор, калій, але багато хто нехтує і багато хто е, не, не враховує роль кальцію, такого елементу як кальцій, у, у гарному врожаю. І щоб рослини наші були потужними, гарний давали врожай, у помідорів не було вершинної гнилі, там, наприклад, у мене от черешня гниє, що нема кальцію. І сьогодні я розкажу, як є способи внести п'ять, назву п'ять способів, як внести кальцій і дати кальцій нашим рослинам. Хочу коротенько сказати про кальцій. Наприклад, кальцій дуже важливий для розвитку кореневої системи, наприклад, у розсади. Кальцій важливий для формування стовбурів, листя, плодів. Все, всюди потрібен кальцій. Кальцій – це поряд з основними, він і не макроелемент, і не мікроелемент. Він поряд і кальцій, сірка. Вони дуже важливі елементи. Їх треба, щоб були рослини мали і щоб було в достатній кількості. Якщо не буде кальцію в достатній відповідь, будуть відповідні проблеми. Так, розказую по порядку, як вносити, як я вношу кальцій. Перший спосіб – це внесення кальцію. Мені здається, що самий ефективний і самий досить такий комбінація двох вийде двох комбінація двох елементів бору і кальцію. От такий препарат брексил кальцій. То є в різних виробників, це не обов'язково професійне насіння, то є в різних виробників цей брексил кальцій. Тут два, два, два елементи – бор і кальцій. Бор відповідає за цвітіння, за гарне формування плодів, а кальцій, відповідно, це в ці поєднання двох елементів, саме краще вони поєднуються і краще взаємодіють, якщо їх давати разом. Цих, тому такий давати препарат. Я обробляю цим брексилом кальцію перед початком, вже ну там, коли починає цвісти помідори, і цвісти помідори. Потім я вже ще раз обробляю, коли вже починають там вже третє, четверте якісь цвісти, бо е, бор, е, він, е, якщо ти обробив ниж, ниж, нижні, нижні частини помідорів, то наверх він не розповсюджує. Треба обробляти, тому і вноситься і бор, і кальцій, тобто подвійна користь.
Так, е- так, другий спосіб – це хелатин кальцій. Е, значить, хелати м, засвоюються найкраще, е, всі ці мікро і макроелементи засвоюються у формі хелатів для рослин. І не виключення кальцій. Хелатином кальцієм це не обов'язково, там, наприклад, от всіма п'ятьма способами, п'ять способів назву, не обов'язково всі п'ять способів для однієї, наприклад, для помідорів, там, можна для помідорів два способи. До різних рослин, для різних рослин я використовую інше. Наприклад, хелат, хелатин кальцій, я кроплю черешню, кроплю грушку, ну, дерева кроплю. І це, можу навіть і помідори покропити. Я кроплю хелатином кальцієм помідорам, наприклад, якщо бачу, що в мене е, все-таки появилася вершинна гниль, то я е, ще роблю обробку хелатином кальцію. Отакий препарат. Так, далі. Е, третій спосіб внести кальцій – це е, вносити вапно, е, пушонку, е, доломітову муку. Е, наприклад, я, наприклад, в себе на дачі в нас е, залишився вапняк після будови хати. І щоб він не пропадав, я от е, поступово під часник, цибулю сажу трошки вношу, під, карто, під картоплю трошки, ну у нас земля така кисловата, розкислюю, е, то це розкислення землі. І одночасно з розкисленням землі ми з цими речовинами вносимо е, кальцій. Але, ну, то таке, знаєте, справа. Е, колись можна було ці вапно, вапняки, ці всі пушонки майже задурно достати. Зараз це все гроші, тому е, все рівно треба розкислювати землю, але це е, воно досить таке дороге. Бо, от, наприклад, доломітова мука, там так десять кілограмів колись коштувало п'ятдесят, шістдесят, сімдесят гривень, зараз, напевно, ще дорожче, тому це, ну, трошки влітає в копійку. Якщо вже така крайність, то краще вже обробити листовими препаратами, швидко дати кальцій. Так, четвертий спосіб – це кальцієва селітра. Отаке добриво, кальцієва селітра. Я вже знімав відео про кальцієву селітру, дуже добре добриво. Е, незаслужено багато людей про нього не знають і не роз... е, нема багато відео про нього. Е, що саме головне в цьому добриву, що мені подобається, що ви, от, е, наприклад, помідорові роблю три грами, три рази підкормку кальцевою селітрою, ну це так мінімум, якщо так по мінімуму зробити, і по граму виходить на рослину, але воно дає ефект. Перше дає кальцієву селітру вношу після десяти днів після посадки розсади. Це в нас буде для розвитку кореневої системи дуже важливо кальцій. Кальцій дає розвиток кореневої системи, а вже селітра, кількість селітри вже дає розвиток рослин.
Другу підкормку, коли рослина розвивається, цвіте, стовбур розвивається, листя, щоб гарний, щоб гарна рослина була, друга кальцієвою селітрою. І третя підкормка, для, щоб збільшити плоди. От ці три рази я вношу кальцієву селітру. І виходить така комбінація, от, наприклад, кальцієва селітра під корінь, а брексил кальцій, де йде по листу. От і ми все забезпечення, все забезпечення цього кальцію. Ще один такий елемент, ще один такий момент, що навіть якщо що добре листові підкормки, навіть може бути, що ви вносите кальцій, наприклад, розкислюєте землю, вапно, кальцієву селітру вносите, але ваш кальцій може бути заблокований через якісь хімічні реакції різних елементів, різних, ну, земля така справа, знаєте, там можуть бути реакції незалежні від нас, можуть бути кальцій заблокований в недоступній формі рослинам. І тому е, важливо, щоб були якісь е, запасні, е, запасні елементи, щоб можна було е, додати кальцій. Так, п'ятий спосіб е, внести е, кальцій, дати своїм рослинам, це через е, деревний попіл. Ну, взагалі попіл. Е, дивіться, багато хто розказує, що попіл – це найкраще калієве, калієве добриво, е, і що кращого за калій від калієві, калієвого добрива нема, що внести калій, коли потрібно рослинам калій, але це все неправда. Переважно в нас дерев'яний попіл, деревний попіл. Деревний попіл має калію дуже мало, там, залежно які породи, листяні чи хвойні мають, там вісім, десять, дванадцять, калію дуже мало має. Переважно попіл має саме більше кальцію, тридцять-тридцять п'ять відсотків кальцію. Виключенням є попіл з соняшника, там, з гречаної якоїсь там е, полови, там, чи навіть картопляне бадиління мають більше калію. Але переважно попіл, такий як у нас, він має більше кальцію. Тому саме кращий, один з найкращих способів внести кальцій – це дерев'я-, деревний попіл. Е, в деревний попіл, що важливо, що внести його, це треба е, без фанатизму, бо вносячи велику кількість деревного попелу, він може позаблоковувати інші елементи. Е, не можна з азотом вносити, наприклад, підкормлювати селітрою чи карбамідом і одночасно попіл, бо він попіл випаровує е, азот. І слідуюче, я як вношу попіл, я просто Або під, під перекопку даю попіл, або підкормку попелом, там беру стакан або стакан, два стакани попелу на відро і додаю ще трошки оцету. Оцет дозволяє попіл зробити доступними ці всі елементи, трошки його унормувати. От такі п'ять способів внести кальцій. Вносити кальцій, побачите, що рослини вам будуть збільшити врожай, будуть потужніші, гарніші, не будуть ніякої ні гнилей, ні цей, і все у вас вийде. Дякую вам за увагу, всім гарних врожаїв та мирного неба!